Ворога українця сьогодні. На превеликий жаль, ми маємо зі сторони Російської Федерації і надзвичайно величезні тиски в міжнародному плані для України. Путін вже навіть не приховує того, що він все зробить для того, щоб Україна не підписала в листопаді місяці у Вільнюсі асоціацію. А для нас, для українців, це зараз надважливо, враховуючи завтрашній день української держави. Подивіться, що робиться в релігійному плані. І тиск з боку Московської церкви, і будівництво Кирилом, так званим патріархом, русского міра тут, у нас на території України. Ми бачимо, що робиться в гуманітарному сенсі. Як одурманюється українська молодь, що цей табачник зробив з українською освітою. Наш уряд, наша влада, звичайно, може пісеньки соловейком співати про те, як вони хочуть іти до Європи. А в той час, як сьогодні засідає Світовий конгрес українців, ви ж бачите, що робиться в Україні. Україна стала найбіднішою державою світу. Українці фактично стали бідняками. Середній клас в нашій державі є знищений, є зруйнований. Українців принижують в національному плані. Сьогодні правоохоронні органи собі дозволяють чинити повну сваволю в українській державі. Що вартує приклад вчора на очах громади, журналістів, вони навіть не бояться того, вони навіть не соромляться. По писку луплять народного депутата і не одного. Тільки тому, що він захищає права громади Києва, щоб в Києві відбувалися справедливо вибори. Б'ють народних обранців, які мають захищати громаду. І оце є ситуація в українській державі. І влада може будь-що зараз розказувати, що вона за європейську інтеграцію. Але влада повинна приклад показувати. І тому я дуже підтримую слова пана Євгена Чолія, який вірно підмітив, треба вимагати від європейського світового співтовариства в першу чергу, щоб, оскільки ситуація в Україні є надскладною, щоб рішення про асоціацію ухвалювалося, виходячи не з дій теперішньої влади, а щоб ухвалювалося, виходячи з завтрашніх інтересів як Європи, так і України. Шановне панство, надважливо, що Світовий конгрес українців проходить в цей час, коли ми всі свідомі українці-патріоти вшановуємо вісімдесяті роковини пам'яті жертв Великого голоду в Україні. І вже сьогодні зазначалося, а що ж та влада, яка говорить про Голодомор, у Верховній Раді України силами партії регіонів і їхніх поплічників, союзників, комуністів не проголосувала за постанову, яку ось ми троє, Тягнибок, Яценюк, Кличко, внесли щодо вшанування заходів, щодо вшанування жертв пам'яті Голодомору. Вони тільки язиком можуть плескати про якісь там шляхетні свої кроки і національні інтереси, а насправді працюють виключно проти української держави і на догоду своїй власній кишені. І оце є правда.
І ту правду треба нести в світ, товариство. Ніяких компромісів з тою бандитською владою. Невже ви думаєте, що коли якісь окремі групи за кордоном починають виспівувати дифирамби цій теперішній владі, нам легше тут проти них боротися? Товариство, наша мета – це є українська Україна. Боротьба проти режиму Януковича – це є лише тактика. Але ми маємо розуміти, що нас має вести вперед і що є тим світлом, до якого ми всі разом спільно маємо йти. І я вірю, що це так і буде. Гасло «Контра спем сперо», яке проголосила і сказала велика наша Леся, Леся Українка, воно є дуже влучне. Без надії сподіваємося. Але дійсно, не тільки треба сподіватися, але й треба робити.